Чарівного дня, шановні українці. Давайте поговоримо про те, чи був Ісус релігійний такий персонаж, чи це міф, чи це дійсно така персона була, тому що відуючи от під час навчання, і деякі знайомі, хто щупає, кажуть, що якось дивно, що він ніби як і проявляється, але навіть той, хто вступає з цією енергоструктурою в зв'язок, він каже, що не зовсім все так, як є насправді. Я хочу пояснити, чому. Тому що той, хто бачить, відчувають, приходять образи. От, значить, якась енергетика є. От, то давайте будемо розбиратися. Я проведемо логічний ряд, і ви зараз все самі зрозумієте. Почнемо з того, що був е, останній перезапуск людства, тобто був катаклізм, був потоп, от, після якого він був десять тисяч років назад приблизно. Вижили е, творці, тобто сильні нації, це на півдні в Єгипті збереглися люди, на півночі це трипільці, тобто українці наші кровні родичі. На заході це там, де американці, корінні маю на увазі, не окупанти, які вирізали місцеве населення, створивши геноцид, а саме індіанці, як там майя, ацтеки, оці е, предки їхні ще до них, скажімо так. Ну і на сході були також, е, де в районі Японії культури. Ну от нам буде цікаво, в принципі, наша, якби, трипільці, Русь, Україна по цьому алгоритму, по вертикалі, і єгиптяни. Так от, в єгиптянів були, вони підібрали е, собі таких кочівників і почали їх вчити культури. Вони чомусь називали, що вони рабами були, але їх просто навчали. Так само, як трипільські, трипільська цивілізація навчала, знаючи, що знання потрібно передавати, щоб був творчий розвиток людства. І ми на півночі ходили. І у нас якби руни ще, до речі, тягнуться так звані скандинавські. Ну, їх зараз там придумують всякі цікаві <laughs> персонажі. От вже там до п'ятдесяти рун попридумали, п'ятдесят п'ять я навіть чув ці новослов'яністи і такі інші там рудновіри всякі е, фантазують. Ну, це також цікаво, це творчість, хай фантазують. От, і було наше рунічне письмо, яке ми скандинавам передали, тобто при, при міграції розширені території на північ, а також і на схід ми взаємодіяли, про що, до речі, в нас же все знищили окупанти. От, а там збереглися навіть сувії на сході, в тибетських монастирях, в інших, про те, що до них приходили саме ми з Трипілля, з Русі, ну, точніше з Трипілля, як орії, ті, хто агротехнології передав. От, і там Аркаїм, це наша колонія була на шляху до переміщення, ну, до міграції, скажімо так, розширення наших територій.
От. А на півдні <clears throat> єгиптяни також розширювали території, несли знання, і одному такому народцю вони дали знання, але ті знання вкрали по максимуму, все, що змогли вкрасти, вчинили геноцид і втікли з Єгипту. От. Чомусь сказавши, що вони були там рабами. Ну, хай будуть рабами. Як назвали себе, то хай таки ними залишаються. Так от, в подальшому вони розуміли, що мають якісь езотеричні, магічні знання, відаючі, так, вони ж там відаючих обікрали. От, їм потрібно побудувати якусь стратегію, відповідно, для того, щоб захоплювати території. От, і вони так захопилися, що фактично захопили, проникли майже увесь світ. Що їм було потрібно? Ну, зараз це ІПСО називається, їм потрібна була ідеологія, перепрошивка повністю свого народу на те, що вони кимось обрані. Вони створили такого бога свого, назвали вони Яхве. От, і сказали, що Яхве обрав цей народ, щоб правити світом. Тобто, якщо ви почитаєте там Второзаконня в, в Торі і нередаговані Біблії, Старозавіт нередагований, їх там п'ятдесят вісім версій, якщо вдасться дістати, то зможете. Ну, Тору легше дістати Второзаконня. От. І вони прошили яким чином? Вони побудували алгоритм такий, що вони Богом обрані, а все, що поза землями там Ханаана, то вони можуть забирати чоловіків, жінок, ну, жінок, які мали чоловіків, тобто статевий акт мали вирізати, тільки цнотливих залишати, все грабувати, тобто все їхнє. Настільки їх Бог крутий і класний, що він їм це дозволяє робити, тобто нести геноцид і війни по всьому світі. Ну, що ми бачимо по сей день. Але, ну, воювати це добре, тобто, ну, як кацапи воюють, вони просто м'ясом закидують, от. Але щоб зберегти свої е, малочисленний тоді цей народець рабів, вони вирішили зробити хитрим чином, тобто прошити, що інші раби, і воювати якби без зброї, таку безкровну війну вести, безкровний геноцид, захоплюючи влади, структури і все інше. Але ж як зробити так, щоб люди е, повірили, що вони там, ну, не в'язати це ІПСО? Ну ось, вони, відповідно, їм треба було щось придумати, щось надприроднє, такий вузол створити в просторі, в якому люди будуть довіряти і будуть про це все проплачуватись, робити агітацію, е, такі як е, зараз ботоферми, а тоді ботолюди ходили і це все поширювали. От. Так що вони роблять? Вони придумали Ісуса. Це вигаданий персонаж, такий іпсошний е, маркетинговий продукт. От. Ну і Біблія це як маркетинговий продукт. Написали писання, яке редагувалося постійно. От. Ті, що зараз Біблії у вас на руках, вони... Е, остання редакція була там, умовно, сто років тому на цих, на синодах їхніх. От. І вони придумали, що такий був собі Ісусик, який ходив, там, робив сітки всякі. Сітка – це надприродні можливості, там ходити по воді, левітацію, там, повертати до життя, все інше. Але Як зробити так, щоб люди повірили в те, що це Ісусик був? Відповідно, вони зробили під північні народи, які знали е, відаючих, знали оці сітки, там, е, що можна таке зробити, а насправді можна таке зробити. Тобто кожен з вас при щоденній практиці, при набору енергії через два роки може відірватися від землі і левітувати. Левітація цілком реальна, як телекінез, перекінез. О, тобто левітацію е, піднятися, це по суті балансування на шматку повітря, і потім рух по воді кожен з вас може зробити. От. Просто потрібно своє тіло натренувати, зробити потужну енергетику і навчитись балансувати на повітрі. Відповідно, є в сітках е, наступний етап – це ходіння по воді. Тобто десь за два з половиною роки ви, кожен з вас може навчитися ходити по воді. Це не проблема. Ну і інші сітки так само. От. А хто таке міл? Міл це, вміли це волхви. От. Тобто оці, що від трипілля тягнуться і по, по нас час, тобто є ще в нас люди відаючі, які себе називають волхвами, і дійсно вони ними є, тому що зберегли знання, як волхв, це той, хто, в принципі, підказує людям, як жити правильно, взаємодіяти з стихіями, от, з родом, незалежно, до речі, від цих богів, але ну, і деякі працюють з богами. Потім волхви після геноциду, тобто, ну, хрещення Русі – це був геноцид, після масового вирізання волхвів як конкурентів, от, вони приховались, наприклад, створилися з волхвів мольфари, які поєднали, щоб їх не різали, вони поєднали якби релігійні ці догми з, з, з відаючою структурою, і тоді їх просто не різали, не чіпали. От. З'явилися відьми, відаючі, потім бойові маги як характерники. От. Ну і волхви також залишились, але вони приховували, щоб їх просто не вирізали. Не, не було цієї релігійної інквізиції цими рабами єгиптян. Так от, і оцей маркетинговий продукт Ісусика, його будували на, якраз на волхвах. І навіть там в Біблії кругом прописано, що це був волхв. До речі, раби його єгиптян не визнають, як там сина свого бога Яхве. Це, бо вони знають, що це про, маркетинговий продукт, навіть рабини їхні і наближені до еліти, вони е, кажуть про це. От. Що вони не визнають, е, от, хто в юдаїзмі, в релігії, вони не визнають Ісуса взагалі. Ну, вони прямо кажуть відверто, що це їх маркетинговий продукт, і за допомогою їх вони правлять от, іншими країнами, народами. Ось. І, відповідно, чому цей, його не хотіли приймати, і почалася різня в, на Русі, тоді було там, скільки нас там, офіційно дванадцять мільйонів, ну, із них там шість мільйонів вирізали. Просто заливали, різали все. Вони знайшли жадібних до, до грошей, там, цих рід Рюриковичі, які були якби московити по крові, вони не були не русичі, тобто від трипільця не тягнуться, і влаштували геноцид різню. От. І потім вже силою нав'язали. От. А люди ж тоді були слабкі, от, е, науково, тобто більш були енергетично сильними, жили в гармонії з природою, але, скажімо так, могли повірити в богів, тому що щось надприродне. От. Ну, і в них це вийшло, скажімо так. І, відповідно, підмінюючи поняття, у нас же ж все було на природних явищах, волхви як вчили, ну, в принципі, те, що я вчу, от, що все є в основі енергетика, на енергетику нашаровується матерія, живить все умовно там стихії, які там і світила, там різні планети Сонця, от, і це все живе, і з цим всім потрібно взаємодіяти. А вони просто позаміняли. Заміняли волхвів, образ такого волхва, який вміє робити сітки, замінили на Ісусика, от, і сказали, що це Ісусик від Яхве пішов. От, хоч, ну, по суті, його не було. Але це збірний образ е, відаючої людини з, е, з акцентом все-таки на північну культуру, тобто на нашу, на волхва, і також з підмішаними ритуалами від е, єгиптян. От вони поєднали північну і південну культури, де вісімдесят відсотків північної, тобто акцент на волхва, і взяли для маркетингу трішки вкомбінували цей алгоритм двадцять відсотків єгиптян. Східні і західні вони не чіпали, ну, тому що вони окуповували тут територію, але в подальшому успішно перенесли це на схід, там не вийшло, тому що там своя сильна культура була, вони різали просто таких цих інородців. А на заході вони просто були сильнішими, знову ж таки, це вам до того, що потрібно заробляти гроші. От, кошти мати багато, тому що хто багатий, той сильний, той може просто слабкий народ знищити. От, на прикладі вам корінних американців, їх просто вирізали. І нав'язали, відповідно, і там цього проект маркетинговий Ісусика. От. Але ж чому ж тоді, ви скажете, проявляється Ісусик? Він і в різних образах проявляється. Ну, на рівні енергетичному він щитується, просто з ним можна вести діалог. Хто в базовий, в бекенд умовно заходить, програмний код, бачить. Чому він щитується? Але він сам каже, що я не зовсім те, що ви е, <laughs> маєте на увазі, що прописано. Чому? Тому що, дивіться, коли створюється якийсь е, е, егрегор, і за нього думають люди, тобто вони в нього умовно вірять, вони його живлять, він починає е, умовно на, на енергетичному рівні існувати. Егрегор – це енергетична структура, яку створили люди. От, відповідно, коли створили проект маркетингове християнство, створили цю Ісусика, створили диявола, це також штучно створений аналог, тобто Ісусик умовно несе високі вібрації в середині егрегору релігії християнства, а диявол – це мінусовий, тобто на, на піку там низька істота, наприклад, от, яка несе низькі вібрації, руйнівні. Але це все в межах одного егрегора. Якщо ви виходите з егрегора, наприклад, розхрещуєтесь, то <laughs> На вас вони ні той, ні той не впливає. Ви самі стаєте напівісусиком, напівдияволом, умовно, і робите те, що ви хочете. Тобто, але на природних енергіях, не маючи боргів перед якимось контрактом з Яхве. От, тому воно щитується. Ісусика і диявола можна щитати. І можна з ними працювати. Я, наприклад, з ними не працюю, тому що це всередині егрегора, а егрегор християнства, він потребує жертв, знищення народів і страждань. Ну, наприклад, чому у нас війна зараз, тому що от пройшло скільки там сімсот років, умовно, сім поколінь після хрещення, і йде зачистка. Ну, жертву приноситься, так як прописано в Второзаконні, почитайте. Тому що первенця потрібно приносити в жертву Богу Яхве. Ну, така, бачите, як хитро вони зробили, щоб потихеньку просто знищувати і захоплювати території, так як записано поза Ханааном. Читайте першоджерела і контракти, які ви підписуєте з ритуалом хрещення. От. Тому, якби він є, але на енергетичному рівні Ісусик там, і диявол – це істоти егрегоріальні. Якщо, наприклад, людство зникне або перестануть про них думати, і вони зникнуть, вони просто зітруться, їх не буде. Тому що це не є душа, не є частинка Творця, це просто є частинка егрегора, то, що створили люди. Якщо людство, наприклад, загине, вони знищаться. От, так само, як там Одіни, Перуни, от, там, ну, інші боги, там, і слов'янські, і грецькі. Просто якщо не буде людей, в них ніхто не буде вірити, відповідно, не будуть вливати енергію в цей пантеон богів, їх просто знищать. Ну, вони зникнуть, своє існування припинять. А що ж залишиться? Залишаться ті самі стихії, світила і все інше. От. Тому не ведіться на підміну понять, виходьте зі всіх егрегорів і будьте вільними, сильними, щасливими, і хай все у вас буде добре. От. Якщо хочете, я можу вас цього навчити. Можете вийти, розхреститися і просто слухати природу, просити, щоб вам показав простір і в снах, і наяву суть речей, і воно вам буде простір все підкидати, підганяти. От, дані, які ви просто будете аналізувати, і, як я кажу, все тестуйте. Тестуйте, це ви просто очікуваний результат, наприклад, те, що я вам кажу. А потім отримаєте фактичний результат. Ось. І е, ритуали розхрещення в мене є на цьому каналі, на іншому моєму каналі, де я там детально розповідаю про це все. Просто ви розриваєте контракт з Яхве, от, відключаєте від себе егрегор, тому що всі егрегори потребують корм, і вони жируть людей. От. Якщо егрегор він захищає не людину, якщо ви думаєте, що ви війдете в якийсь егрегор, щоб отримати захист, ні, ви себе самі повинні захищати. У вас тільки рід зацікавлений. От. До якого ви, в принципі, постійно підключені, просто, ну, є блоки такі, як егрегор хешний, він відрізає від роду, не всіх і не повністю, але тому що жреці зараз, Яхве теж слабенькі, вони алкоголіки і іншими дурними, дурницями всякими там займаються, навіть своїх заповідей не дотримуються. Тому вони це роблять криво і Але все одно, ви повинні бути максимально вільними. Ви повинні, щоб ви всі розумієте, що ви прийшли поза всіма егрегорами, навіть поза егрегором держави, розумієте? Просто ви собі обрали українцем народитися, тобто на цій території, щоб для того, щоб погратися в українця, умовно, в тілі аватарі українця, тобто розмовляти українською, ну, грати за правилами, тому що вас потім запитають в кінці життя, а чому ти був українцем, а там розмовляв російською? <laughs> Чому ти б прийшов в український рід, а вбивав потім українців, наприклад, ну, до тих ЛНРівців, всі інших. Ну, це зрадники, розумієте? А за зраду потрібно платити, і ще буде не одне перевтілення, щоб це відкупити. Ну, це насправді досить цікаво, досить просто і досить весело. Тому бережіть себе. <laughs> Ну, з Ісусика <laughs> не хвилюйтесь. При перезапуску людства <laughs> Ісусики всякі і чортики і згинуть. От. Є істоти, які неупокоєні душі, умовно, яких неправильно провели, чи взагалі егрегор там навіть хешний той не бере, там як самогубці чи ще щось, з яких не можна пожерти енергію, вони слабенькі. Ну, це умовно ваші е, всякі бігають там домовички, мертвячки і всі інші істоти. Оце неупокоєні, умовно, їх по-різному називають. От. Але не годуйте оцих рабів, які вас хочуть зробити рабами. Це не наше, це інородці. От. Вже ліпше Велеса вон, славте, то хоч ближче вам не, там не потрібна плата стражданнями, там потрібно, наприклад, доглядати диких тварин і садити ліс. От. Ну, це краще, чим е, приносити в жертву первенця свого, е, тобто дитину вашу первенця зарізати. Якщо не будете різати, прийдеться війна, отак зараз, е, і буде кармічна сплата боргу, будуть вирізати, от, приносити в жертву. От. Хто встигне розхреститись, то ще хоч спокутувати борг, то... Ну, все є борги, все накопичується в, в файлі кармочки. От. Не накопичуйте боргів. І не годуйте егрегори, навіщо вам? Хочете, створіть свій і годуйте свій егрегор. Ну, наприклад, підприємство, фірму, ФОПа. От. Навіщо вам відтік енергії на, на когось, ще на якихось рабів, там, єгиптян? Фу. Не називайте себе рабами якогось бога. Фу, це ж гидко, бридко, це ж фу, блін. Ле. От. Тому будьте чистими, будьте не рабами, а вільними людьми. От, прагніть розвитку, прагніть е, волі поза всіма егрегорами. І розвивайтеся. Ви сюди прийшли розвиватися, йти шляхом Творця, тобто творити щось, тому що ми всі є творець, кожен є клітинка Творця в тілі Творця, умовно, і ми повинні щось створювати. Якщо ви нічого не створюєте, от, не пишете там книг, не шиєте взуття, не вирізаєте ложки, не будуєте будинку, то ви, ну, скоріш за все, що ви будете помирати з відчуттям того, що ви щось не туди свій час життя потратили, свою енергію і не займалися улюбленою справою. А в дев'яносто відсотків людей, ну, звичайних людей, невідуючих, вони якраз і шкодують за те, що вони витратили свій час на якусь неулюблену роботу, займалися неясно чим, пробухали, прожерли м'ясо, от, і навіщо вони жили, щоб після себе нічого не залишити. Ну, розвивайтеся.
Високоінтелектуальні люди розвинуться. Ну, ті, хто бидло, тобто люди інтелектом нижче середнього, ну, вони приречені просто. От. Вивчайте магію як науку керування енергією, але поза з якимось егрегорами. Будьте самі собою, будьте сильними, будьте вільними. Слава українській нації, слава відаючим України і смерть всім ворогам української нації. Тому що ви пам'ятаєте, що антисемітизм придумали ті, хто хоче безкровно окуповувати інші території, як прописано в Второзаконні, почитайте, в Торі. От. І там, і тому вони цей всей продукт придумали. Тому що в Україні, наприклад, немає закону про захист української національності. Ну, Конституція це не те. В Конституції теж написано, що всі народності, до речі, рівні. До речі, це теж вони прописали, тому що в нас е, нація одна, українці, вона корінна, вона титульна, вона тут десятки, ну, тисяч років умовно. А всі інші сюди понаїхали, бігом Конституцію нам прописали, де е, всі нації чомусь рівні. От. А не українська, тут єдина нація, а всі тут туристи. От. Просто ви маєте вести бізнес і платити податки українській національності. І ще й е, антисемітизм вперли закон, от, який не має абсолютно ніяких законних юридичних підстав. От. І коли я, наприклад, створював петицію свого часу, ну, вона не набрала голосів, тому що всі ж раби Божі у нас більшість, от, про створення захисту української національності, то такого закону немає, розумієте? Антисемітизм у нас є, тобто захист якоїсь національності, яка тут не титульна, яка понаїхавша інородна, а української національності немає. Ну, думайте, аналізуйте, от, можете про ці закони почитати, всі, все воно є. От. Думайте, чому вас напарюють, чому вас роблять рабами. І в просторі, хто себе прописує рабом, той опускає свій статус. Розумієте? А ви маєте прагнути високого статусу, не бути рабом. Тому що той, хто раб, він слабкий, він під кимось, об нього витирають ноги, його можна різати на жертву. Цілком законно і справедливо, і це буде гармонійно для простору. Тому що раб є раб, раб – це худоба, худобу як гоя можна різати. Розумієте? От. Ну, тому думайте, не будьте, не називайте себе рабом, не називайте своїх дітей рабами при хрещенні. От. Ростіть дітей вільними, сильними, тим, що вони творцем обрані, бути частинкою творця і творити. От. І якщо хтось прийшов на вашу землю і каже, що ваш рід якийсь рабський і не такий, він прирівнюється до худоби, от, його можна різати, то маєте <laughs> віддзеркалити сторицею. А щоб відзеркалити, потрібно бути сильним. Не забувайте, хто ви є, чому ви себе обрали українцями, і ви не раби. Слава нації, українській нації, і смерть ворогам української нації. Працюємо на перемогу.